Який був опублікований, так як це Тернопіль, в видавництві Тернопільському Богдан, вийшла така антологія «Улюблені вірші про кохання», двохтомник був, чоловічий і жіночий примірник, ну, в сенсі, як от хазарський словник, але дещо по-іншому. Ну і там був один з віршів, який мені теж подобається, тому що там от є використане моє ім'я. Вже ніхто не промовить найменшого слова, ніхто не натисне на гальма, щоб раптом спинити авто і лишитися з тим, хто належить тобі, або хто буде довго чекати, втрачаючи пам'ять. А далі ця ін'єкція болю зубами розірваний м'яз, у гіркому повітрі лише кілька загублених фраз про усе, що колись стосувалося нас і не нас, а тепер розсипається, наче пісок чи коралі. Ти поїдеш на захід, щоб знову забути усе, незасмаглу долоню і клаптик прозорих небес, де між попелу видно одну із уявних адрес. Не давай її більше нікому, Наталю. Ну, спасибі. А зараз виступить прекрасна київська поетка Вікторія Черняхівська. От вона зараз прочитає вам свій текст. Спасибі.
Про колір очей. Ми такі юні і так красиво живемо, ми одне одному ще недогладжені і єдині, а на руках у нього красиві зелені вени, красиві зелені очі у нього, як цвіль на хлібині. Дякую. А за мною буде читати після мене. Дівчата, хто читає після мене? Після мене читає Лора Радченко, юна поетеса зі Львова. Ось.
Теж чат, да. Воїн, улюбленець вдів і валькірій, в мареві вгадуєш вир Ватерлоо. Нас, переможених, вистудить вирій, вітер відділить зерно від полови. Вакуум вабить, вгрузаєш у віддаль, вбрід переходиш всі висі і втрати. Вдача не зрадить, і вигуки відьом вкотре навчать тебе, як вигравати.
Ти важкохворий на вина і весни, ти важкохворий на віри і втечі. Хто тебе нині вгамує, мій меснику, хто вдовольнить тебе, хто заперечить, хто тебе виснажить, варваре вбогий, хто тебе звабить, яка із весталок. Двійко вітрил ловлять видихи Бога. Бог віддає нас воді на поталу. Дякую. І зараз на сцену виходить не просто поетка, а ще й координатор цього проекту Альбіна Познякова, місто Львів.
І як мені жити, якщо так мало місця на диску С? Їй усюди болить, чого не торкнися, куди не глянь. Чому це кажеш йому в дисплей, але не в лице? Чому так кажеш? Не це, а забути ти замовляв. Коли немає вже пам'яті, щоби тебе як слід запам'ятати, внести у пилюку в архів мовлянь, протокол передачі даних посилає своїх послів, вони сходять із трапів космічного корабля. Як же тут прижитись? Хіба що лягти на цеглу? Запитав так весело, що ти тут поробляв? Ти згадаєш цю зимну підлогу, плацкарти, цех, тобі тут не заплатять ні байта, ані рубля. Ну то як же лишитись? Як збутися дивних слів і усюди молитись, щоб глянув? Не цей, не цей. Натискаєш «Окей», щоб злетіли ті кораблі. Береш викрутку в руку і крутиш. Береш пінцет. Дякую. І зараз я запрошую сюди Юлію Стахівську з міста Житомир.
Мені завжди важить якийсь візуальний образ, і от цей текст для мене дуже важливий. Сосни ниють безпеки їхнє військо святе, живиця на долонях, мов стигне. Видно, як крізь них прокльовується стома, і хвоя дрібно лежить. Лісова ожина кольору венозної крові, що запеклася тут серед листя, і тихо собі ростеш. Нащо тобі ніч? Ти й так темно. Ну і останній текст на, десь на сьогодні буде, це буде римований. Цей шпориш і свіжа трава візерунків петрушки, сохлий трилисник, прив'яле розп'яття, дим у сецесія в'ється, і необачно море кленове хлюпнуло на землю крабик листка. То не тополеві грані, їх пух ледь завмирає в інтимних місцях розгалуззя, у шовковистій підкладці калюж видно пришиті до дна два обличчя. Місяця кіхті чіпляють небесну емаль. Ти чи не ти, чи не чи, як не як, зашпори холоду в руки ідуть. День як сувій, згорнений знак. Я запрошую на цю сцену Мар'яну Максим'як, місто Тернопіль.
Небо пошламоване, слід літака. Він ще сьогодні був тут, а завтра вже десь в тебе.
Але у твоєму небі немає шрамів. Ти не хворієш літаками і тим, де вони будуть завтра. І все наче так, як було, сліди на обличчі неба заживають, зникають, затягуються. Та тільки слід на моєму пошрамованому серці так схожий на слід літака, що летить до тебе. А зараз я запрошую на цю сцену. Дякую. Запрошую Катерину Бабкіну, місто Івано-Франківськ, прекрасну ліричну поетку і прозаїка. Я думаю, вам дуже сподобається. Дякую.
У тебе ніколи немає часу, а у мене немає води і паперу. Підкажи ще, кого не згадали ми всує, коли віддалялися так, як тепер, коли всі наші мрії хуйова омана, а всі наші дні намагання забути і, здихаючи, гасять ранкові тумани благородний вогонь в наших душах попсутих. Ніби всі, хто нас зрадив, лишились далеко, ніби всі, кого ми, відпустили нас прощених, але робиться тоскно і гидко подекуди, коли разом буваємо і коли дощ іде, і немає спасіння у теплих ліжках, і немає спасіння в нічних сигаретах, кислі яблука ранку, і щастя, і страх, і нічим з цього всього не можемо знехтувати. Чи лишити на потім, аби без жалю. Якщо хочеш, приходь, я тебе не люблю. От, а тепер я запрошую прийти на цю сцену поетесу, яку я дуже люблю, Іру Шувалову.
Карма. Привіт. Карма за руку вітається. Страшно, лежачи на підлозі у ванні, плакати винним оцтом. Наше життя вчорашнє в чайнику осідає на стінках накипом. Гризли відстань, та час перегриз нас. Що тепер скажемо ми при зустрічі одне одному, крім остогидлого, з ким ти і з ким завгодно? В зошиті пам'яті чортики, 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 хай омине це страшне і нестримне ніщо. Ця за полями ні в тим, ні в рядок, безодня. Ти вже під олівець мій лягаєш вдруге. Руки тремтять, це певна ознака тексту надто близького до вивершення. На потуги йдуть родові, а ще ж і не сталось сексу. Це непорочність, а в неї приходять пішки з теплих борделів плоті. Нам буде добре, в складках тугих паперу нам буде вкотре солодко з іншими спати у інших ліжках. А щоб не сіпались нам на обличчя нишком, діти неспільні наші натягнуть ковдри.
А зараз я попрошу спуститися всіх-всіх чудових поеток, які сьогодні вам подарували цей вечір. От, і ми вам дуже вдячні, що ви прийшли нас послухати. Я сподіваюся, вам сподобалося. От, ми готові, в принципі, почути всі відгуки, позитивні, негативні. Шкода, що не було відео, тому що ми вчора у Львові робили це з відео, то було чудово. Ще краще, ніж чудово, тому що сьогодні було чудово, я сподіваюся. Так, прошу. Дякую, до побачення вам.